Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 15 листопада. Друзі, я на привокзальному риночку біля пана Немо. І давайте глянемо, що сьогодні він смачненько нам пропонує. Чесночок по 70 гривень, грушки по 40 гривень, зелений помідорчик по 40, такий 50, 80, жовтенький і розовенький по 70. Друзі, це останні помідори, які люди привезли з поля. Тому, якщо ви ще хочете поласувати осінніми подарунками, завітайте до пана Немо. Дивіться, які гарненькі. Перцюанчики по 80 гривень, по 60, по 70. Ось пан Немо, який завжди вас чекає на привокзальному риночку і завжди запропонує гарні смачні продукти. Ось такий зелений помідорчик по 50, капусточка 20, бурячок 30, а морква по 35. Ось ви бачите магазинчик пана Немо. Все, завітайте, тут вас чекають.